Президентські вибори – ще більша прірва між Сходом та Заходом чи шанс на оновлення країни? Вітаю в «Геофакторі». Також в найближчі півгодини на вас чекають такі теми. Атака тролів. Пропутінські коментатори облають німецькі ЗМІ. Геть від Росії. Європа хоче вирватися з газової залежності. Випробування Майданом. Як революція згуртувала одну українсько-російську сім'ю. Виборів в Україні прагне вся міжнародна спільнота, натомість так званий референдум минулої неділі щодо відокремлення двох українських областей не визнала жодна країна. Однак методами шантажу та насильства східноукраїнські бойовики таки змушують з собою рахуватися. Президентські вибори на Донеччині та Луганщині можуть бути зірвані. Остання надія відновити контакт Києва зі Сходом на ОБСЄ і загальнонаціональні круглі столи. Щоправда, скептики зауважують, такі спроби порозумітися матимуть успіх лише за умови, що Москва залишить Україну в спокої. Якщо ні, круглі столи є втратою часу.
Зі східних областей України і цього тижня мало не щодня надходили трагічні новини. Достатньо згадати напад проросійських бойовиків на колону українських збройних сил поблизу Краматорська. Знову поранені та загиблі. Ситуація на сході України далі украй неспокійна. А вже за тиждень тут, як і по цілій країні, мають відбутися вибори. У пошуку мирного розв'язання кризи німецький дипломат Вольфганг Ішингер модерує круглий стіл у Києві. Релігійні та громадські діячі, політики, бізнесмени і кандидати у президенти сподіваються знайти шлях до примирення. Ідею такого національного діалогу перед цим у Києві підтримав німецький міністр закордонних справ Франк-Вальтер Штайнмаєр з однією метою – проведення президентських виборів 25 травня.
Wir sind uns völlig einig, dass der Präsidentschaftswahl am 25.
Ми абсолютно одностайні, що президентським виборам відводиться вирішальна роль.
Mai eine entscheidende Rolle zukommt. Und wir haben darüber gesprochen, wie man die Bedingungen so herstellt, dass möglichst alle Wahlberechtigten in der Ukraine auch die Chance haben zu wählen.
Питання в тому, як створити умови, щоб якомога більше виборців в Україні мали шанс обрати.
Але це стає дедалі проблематичнішим. Донецьк, 11 травня. Святкування результатів референдуму про незалежність. Значна частина місцевих мешканців уже не бачить себе українцями, тому організувати вибори тут майже неможливо.
Es wird schwierig in den jetzt von russischen Einheiten und prorussischen Kämpfern besetzten beiden Ostprovinzen.
Це буде дуже складно в окупованих проросійськими бойовиками східних регіонах. У решті України необхідно зробити все можливе, аби провести вибори, навіть якщо будуть спроби зірвати їх з боку проросійських сил.
Aber im Rest der Ukraine muss das auf jeden Fall versucht werden, auch wenn es Störversuche prorussischer Kräfte Wird.
Навіть якщо Захід не визнає референдуми, проросійські сепаратисти нині контролюють регіон. Виборів вони не визнають і всіляко намагатимуться їх зірвати.
Keiner hat mehr die Kontrolle von außen auf diese Region.
Ніхто зовні більше не контролює цей регіон, тому не залишається нічого іншого, як розмовляти з сепаратистами.
Ja, und in der Hinsicht muss man irgendwo auch mit diesen Rebellen reden. Und muss mit dem Fakt auch auskommen, dass ein bestimmter Bevölkerungsteil in diesen Region die Kiewer Regierung nicht mehr anerkennt.
Потрібно визнати факт, що певна частина місцевого населення більше не визнає уряд у Києві, що вони не мають відчуття, що у Києві ще хтось представляє їхні погляди.
Und dass die sich eben auch nicht repräsentiert fühlen und so ein Bewusstsein haben.
Цього не можна ігнорувати.
Also darauf muss man auch reagieren, das kann man letztlich nicht ignorieren.
Виборчі бюлетені у друці, підготовка до голосування триває, хоча й не зрозуміло, чи вибори дійсно зможуть відбутися. Росія не визнає тимчасовий український уряд. Законно обраний український президент – це ключ до виходу із кризи, переконані німецькі політики.
Für die russische Seite ist diese Wahl auch eine Chance, weil es nach einer vernünftig abgelaufenen Präsidentschaftswahl auch für die russische Seite ohne Gesichtsverlust einen Gesprächspartner geben kann.
Для російської сторони ці вибори є також шансом, адже після легітимно проведених виборів Росія без втрати обличчя може отримати партнера для переговорів. Саме це й необхідно у теперішній ситуації.
Und genau das brauchen wir gerade in der jetzigen Lage.
Але поки що російська позиція залишається без змін. Путін досі тримає війська поблизу українського кордону. І наскільки йому насправді можна вірити, нині питання радше риторичне. Часу для пошуку виходу з цієї патової ситуації залишається обмаль. Уже за тиждень українці мають обирати нового главу держави.
Вибори будь-що повинні відбутися. Таку думку поділяє депутат Бундестагу Карл Георг Вельман з партії канцлерки Ангели Меркель, як ми щойно бачили в сюжеті. Зараз маємо нагоду обговорити з ним цю тему докладніше. Пане Вельмане, чи мають сенс вибори в умовах глибокого розколу в суспільстві, в умовах збройного конфлікту?
Sie haben einen Sinn, weil die Ukraine einen legitimierten, durch Wahlen legitimierten Präsidenten braucht.
Вони мають сенс, тому що Україна потребує легітимного, так би мовити, узаконеного виборами президента.
Das ist unbedingt wichtig, dass das Volk sich entscheidet, wen es haben will als Präsident.
Вкрай необхідно, щоб народ вирішував, кого він хоче мати за президента.
Und die OSZE-Wahlbeobachter stellen Transparenz her, sollen absichern, dass die Wahlen fair und frei nach den Maßstäben der OSZE ablaufen und somit Legitimität schaffen.
А спостерігачі ОБСЄ гарантують прозорість, те, що вибори відбулися чесно і вільно на принципах цієї організації. У такий спосіб буде забезпечено їхню легітимність.
А може так статися, що міжнародні спостерігачі за виборами не приїдуть на схід країни, оскільки там надто небезпечно?
Das kann sein, das wird die OSZE kurz vorher als Einschätzung uns geben.
Так може статися. Перед цим ОБСЄ надасть нам це у формі оцінки.
Wenn es zu gefährlich ist, wird die OSZE keine Beobachter dorthin schicken, wenn Leib oder Leben oder die Freiheit gefährdet ist.
Якщо буде надто небезпечно, ОБСЄ не посилатиме туди спостерігачів. Це буде в тому разі, якщо існуватиме загроза для життя, здоров'я або свободи.
Die Wahl muss unbedingt durchgeführt werden, um, wie gesagt, einen legitimen Präsidenten zu haben. Selbst wenn es in einigen Regionen nicht gelingen sollte, weil die Aufständischen mit Gewalt die Abhaltung von Wahlen verhindern.
Але вибори мусять бути проведені, навіть якщо у деяких регіонах це не вдасться через те, що повстанці будуть у насильницький спосіб перешкоджати виборам.
Aber wir brauchen die Wahlen und sie werden durchgeführt.
Ми потребуємо виборів, і вони будуть проведені.
Часто в Німеччині можна почути критику, мовляв, Європа перекладає провину за напруженість на сході України лише на Росію. Чи виправдані, на вашу думку, такі закиди?
Nein, wir müssen zwei Trennen. Das eine ist die Tatsache, dass sowohl
Ні, треба розділяти дві речі. Перше – це той факт, що як європейська, так і російська політика щодо України провалилися. Друге питання – чи можна такі інтереси проштовхувати військовою силою? Ці два питання не мають між собою нічого спільного. Була пропозиція, щоб Євросоюз, Німеччина, Україна та Росія почали політичний процес щодо України, щоб стабілізувати та розбудувати Україну.
die Ukraine und Russland einen politischen Prozess über die Ukraine beginnt, das Land zu stabilisieren und aufzubauen.
Росія зайняла позицію проти цього на користь застосування військової сили і проти партнерства.
Russland hat sich dagegen entschieden und hat sich für die Anwendung militärischer Gewalt gegen eine Kooperation entschieden.
Дякую, пане Вельмане. Свою оцінку дав німецький депутат Карл Георг Вельман. Він, до речі, один із понад тисячі міжнародних спостерігачів, які приїдуть до України на вибори президента 25 травня. А докладніше про підводні камені підготовки до виборів дізнавайтеся на сторінці DW українською. Українсько-російський конфлікт ось уже який місяць поспіль є топ-темою в німецьких ЗМІ. В цьому немає нічого дивного. Дивним, однак, є резонанс. Багато німецьких редакцій буквально завалені агресивними коментарями проти начебто необ'єктивних матеріалів, що критикують Путіна. Цікаво, що ці коментатори висловлюють майже ідентичні тези з тим, що говорить російська влада або російське телебачення. Зокрема, про нібито фашистський терор в Україні або хунту. Скидається на цілеспрямовану кампанію, керовану за кордону. Принаймні, німецькі засоби масової інформації з атаками такого масштабу ще не стикалися.
Він є цапом-відбувайлом для німецьких ЗМІ. Принаймні, якщо вірити користувачам соціальних мереж. За їхньою версією, західні медіа влаштували змову проти Володимира Путіна. В інтернеті їх засипають докорами в упередженості та антиросійській пропаганді. Радіокомпанія Deutschlandfunk у колі тих, хто потрапив під зливу критики.
Dass wir partout den Kalten Krieg herbeireden, dass wir Kriegstreiber seien.
Ми буцімто закликаємо до холодної війни, ми агресори, чого нам лише не приписують.
Das wird uns unterstellt, sehen wir natürlich ganz anders.
Звісно, ми дивимося на це інакше, але нас дивує градус цих закидів.
Uns wundert einfach diese Heftigkeit der Angriffe, die es gibt.
Сама по собі критика з боку читачів чи слухачів – це нормальне явище, але в цьому випадку вона сягнула небувалого масштабу та грубості.
Dass man für seine Berichterstattung kritisiert wird, ist normal, hat es bei anderen Themen auch schon gegeben, aber das hat hier eine Qualität und eine Heftigkeit erreicht, die einfach wirklich ungewöhnlich ist.
Це справді незвично.
На сторінці у Фейсбуку звинувачення в брехні та нагнітанні істерії. У мене складається враження, що ваша компанія закликає до війни з Росією, написав один з користувачів.
Bei uns ist immer nur Putin der Bad Guy. Wir würden vor allen Dingen vernachlässigen, dass die Regierung in Kiew eine Putschregierung sei, nicht demokratisch gewählt.
Для нас нібито завжди лише Путін поганий хлопець, а ще ми нібито не хочемо визнавати, що уряд у Києві путчиський, недемократично обраний.
Also die Unterstellung oder der Vorwurf von uns, wir hätten eine einäugige Optik und würden alles auf der russischen Seite abladen.
Нас також звинувачують в однобокості, у тому, що ми всю провину намагаємося перекласти на Росію. Це основна претензія.
Das ist der zentrale Vorwurf.
Такі претензії не з чуток знайомі усім провідним німецьким ЗМІ – Шпігель, Цайт, телерадіокомпанії АРД і ЦДФ. І не лише німецьким. Британська Guardian отримує на свої статті про Росію близько 40 тисяч коментарів на день. Їхні тексти повторюються, ніби писані за шаблоном. Багато з них настільки агресивні, що їх доводиться видаляти. Російську редакцію компанії Deutsche Welle в соціальних мережах також звинувачують у пропаганді. Причому походження коментарів часто викликає сумніви. Редактор Андрій Кобяков припускає, що за агресивними висловлюваннями приховується організована прокремлівська кампанія.
Manchmal merken wir, dass die Profile quasi tot sind.
Іноді ми помічаємо, що деякі сторінки належать мертвим душам.
Das heißt, es gibt keine privaten Bilder, es gibt keine privaten Daten, aber sie sind aktiv bei Diskussionen.
Там нема ані особистих фотографій, ані жодної інформації про людину.
Und wir gehen davon aus, dass wir vermuten, sogenannte Trolls sind.
Тим не менше, ці користувачі беруть активну участь у дискусіях. Ми схильні вважати, що це тролі.
Trolls, Trolle. Das ist die Profile auf sozialen Netzwerken, die absichtlich extra angelegt wurden, um solche provozierende Aktionen zu machen.
Такі сторінки спеціально створюються для таких провокаційних коментарів.
Одному з тролів, швидше за все, належить, приміром, історія людини, що видає себе за українського лікаря, який буцімто був очевидцем трагічних подій в Одесі. Коли загорівся будинок профспілок, він нібито хотів допомогти пораненим, але йому завадили, як він каже, українські фашисти. Але особа лікаря вкрадена. Фотографію взяли із сайту однієї стоматологічної клініки в Росії, розташованої за 1000 кілометрів від Одеси. До речі, профіль вдаваного лікаря вже видалений.
Es ist immer eine wunderbare Möglichkeit für massive Interessengruppen, diese Kaskadeneffekte im Internet zu nutzen.
Це чудова можливість для великих груп інтересів використовувати такі камуфляжні ефекти в інтернеті. Кремль 100% із зиском для себе скористається цим або вже давно це робить.
Der Kreml wird sich das mit Sicherheit zunutze machen oder tut das schon seit langem.
Очевидно, що в соціальних мережах інформаційна війна довкола української кризи розгорілася не на жарт. Чим агресивніші коментарі, тим більше уваги до них. Поняття «влада інтернету» набуває нового звучання.
Die klassischen Massenmedien müssen von nun an und in aller Zukunft auch damit rechnen, zum Hauptangriffspunkt dieser Gegenöffentlichkeit zu werden.
Класичні ЗМІ мусять у майбутньому бути готовими до того, що вони перетворяться на головний об'єкт нападок цього віртуального суспільства.
Während die Massenmedien versuchen, ein Bündnis zu schließen mit den neuen sozialen Medien im Internet, versuchen natürlich die Aktivisten im Internet, die Massenmedien zunehmend auszuschalten.
Поки мас-медіа намагаються об'єднатися з новими соціальними медіа в інтернеті, тролі намагаються виключити їх з цього процесу. І, слід визнати, вони роблять успіхи.
Und man muss, glaube ich, auch ehrlicherweise zugeben, dass sie darin sehr erfolgreich sind.
Успіхи, які цілком на руку російському президентові. Принаймні в інтернеті його політика продається на ура.
Докладніше на цю тему поговоримо з експерткою німецького товариства зовнішньої політики Ліаною Фікс. Пані Фікс, чи справді в Німеччині спостерігається така поляризована чи навіть керована суспільна думка в українському питанні?
Es gibt zwar sicherlich durchaus eine Kampagne, die insbesondere in Leserforen und in Leserbriefen sehr deutlich wird und die möglicherweise gesteuert sein könnte.
Звісно, є кампанія, що особливо помітна у читацьких листах чи на форумах, і яка, вірогідно, може бути керованою.
Allerdings ist die Diskussion in Deutschland über die Ukraine auch so sehr hitzig und durchaus polarisiert.
Утім, дискусія стосовно України у Німеччині теж дуже запальна і поляризована.
Das hat allerdings weniger mit der Ukraine selbst zu tun, als mit einer gewissen Unsicherheit in der westlichen Öffentlichkeit darüber, ob die eigene Außenpolitik eigentlich so richtig ist, wie sie gestaltet wird und ob wir insbesondere nach dem Irakkrieg eigentlich noch das Recht haben, moralische Überlegenheit gegenüber anderen Akteuren zu zeigen.
Це, власне, має менше справи із самою Україною, ніж із певною невизначеністю західної громадської думки. Чи є власна зовнішня політика такою вже правильною, як її зображають? Чи ми взагалі, особливо після війни в Іраку, маємо право демонструвати моральну перевагу щодо інших учасників?
З Німеччиною зрозуміло. А які, на вашу думку, існують можливості для діалогу між урядом в Києві та повстанцями на Сході?
Die Möglichkeiten sind in der Tat sehr gering und sehr schwierig. Nicht nur, weil die Regierung in Kiew sagt, dass sie nicht mit den Separatisten sprechen möchte, sondern auch, weil die Separatisten selbst keinerlei Interesse daran haben, sich mit der Ukraine in irgendeiner Weise zu einigen.
Можливість насправді дуже незначна, і це дуже складно. Не лише тому, що уряд у Києві каже, що не хоче вести переговори із сепаратистами, а й самі сепаратисти не мають ніякого інтересу у тому, щоб у який-небудь спосіб порозумітися з Україною.
Sie haben sehr deutlich gemacht, dass ihr einziges Ziel ist, Russland beizutreten und ein Teil Russlands zu werden.
Вони дуже чітко дали зрозуміти, що їхня єдина мета – приєднатися до Росії.
Auf lokaler Ebene haben aber die runden Tische, die eingerichtet werden, eine sehr wichtige Funktion, nämlich Polarisierung innerhalb der ukrainischen Bevölkerung zu überwinden.
Тож такі національні круглі столи мають дуже важливу функцію – долати поляризацію в українському суспільстві.
А от сепаратисти кажуть про незалежну республіку Новоросія. Чи могла б така республіка економічно вижити?
Nein, eine solche Republik wäre auf keinen Fall überlebensfähig.
Ні, подібна республіка у жодному разі не була би життєздатна.
Sie bräuchte massive Unterstützung aus Russland, sowohl in politischer als auch wirtschaftlicher als auch militärischer Hinsicht.
Їй була би потрібна потужна підтримка із Росії, як у політичному, так і в економічному та військовому сенсі.
Wir haben ähnliche Beispiele beobachtet in Moldau, Transnistrien, als auch in Georgien, Ossetien und Abchasien.
Ми вже бачили схожі приклади у Молдові, це Придністров'я, у Грузії, Абхазія та Південна Осетія.
Alle diese drei abtrünnigen Gebiete sind sehr stark von Russland.
Усі ці три самопроголошені утворення спираються на дуже сильну підтримку Москви.
Und insbesondere militärische Unterstützung wird sehr nötig sein, wenn die ukrainische Regierung ihre Antiterrorkampagne im Osten der Ukraine weiter fortsetzt.
І особливо необхідна буде військова підтримка, якщо українська влада і далі продовжить свою антитерористичну операцію на сході України.
А які можливості впливу ще має Захід в цій дуже небезпечній ситуації в Україні? Де все-таки ключі до стабілізації?
Die Einflussmöglichkeiten sind in der Tat sehr gering.
Можливості впливу дійсно дуже незначні.
Allerdings hat der Westen noch eine Trumpfnummer, nämlich tatsächlich mit dem zu sprechen, der auch einen großen Teil der Verantwortung trägt, nämlich mit Russland.
Хоча у Заходу і є ще козир у рукаві. Це, власне, переговори з тим, на кому лежить левова частка відповідальності, тобто з Росією.
Russland hat sich bisher sehr versöhnlich gezeigt, immer wenn es darum ging, Wirtschaftssanktionen zu vermeiden.
Москва досі демонструвала примирливість, коли йшлося про те, щоб уникнути економічних санкцій.
Da wurde ein versöhnlicherer Ton angeschlagen.
Тоді тон ставав примирливішим.
Allerdings war das bisher nur Rhetorik und hat sich nicht in Taten wiedergespiegelt.
Але це все досі була тільки риторика, яка не вилилася у дії. Нині йдеться про те, щоб спонукати Росію до справжнього конструктивного діалогу.
Das heißt, es geht jetzt darum, Russland zu einem echten konstruktiven Dialog zu bewegen, das insbesondere für die Präsidentschaftswahlen am 25.
Це стало би дуже важливим кроком, особливо з огляду на президентські вибори 25 травня.
Mai ein sehr wichtiger Schritt wäre.
Дякую, пані Фікс. Останній козир Заходу – економічні санкції проти Росії, вважає експертка німецького товариства зовнішньої політики Ліана Фікс. Сподіваємося, це подіє.
В українській кризі руки Євросоюзу частково зв'язує той факт, що чимало країн спільноти мають газову залежність від Росії. В Євросоюзі нині мізкують, як вивільнитися з цієї залежності. Йдеться серед іншого і про пошук нових газопостачальників, і про тестування нових технологій. Німеччина теж відчутно залежна від російського газу. Колеги з німецької редакції DW розглянули три ймовірні сценарії розвитку ситуації на газовому ринку ФРН.
Будівництво газогону «Північний потік» кілька років тому. Він проліг від Росії до Німеччини по дну Балтійського моря. Поки що його заповненість незначна. Попередні газові угоди укладалися на роки. Їх не можна просто так розірвати. Нині Німеччина отримує 37% необхідного їй газу від «Газпрому». Блакитне паливо постачають через Північний потік, а також через два інших важливих газогони зі Сходу. Для порівняння, у середньому по ЄС залежність від російського газу трохи менша – 30%. Але на тлі кризи в Україні та гострої критики ЄС на адресу Кремля, Євросоюз почав гарячково міркувати над альтернативними джерелами постачання газу. По-перше, аби мати більшу енергетичну незалежність, а по-друге, аби натиснути на Путіна. Один із сценаріїв – Норвегія візьме на себе роль головного постачальника. Паралельно на німецькому узбережжі почне функціонувати уже давно запланований термінал для природного зрідженого газу. Тоді газова залежність Німеччини від Росії знизиться до 25%. Щоправда, ціни на імпортований газ зростуть, тож експерти скептичні.
Die norwegischen Reserven sind auch begrenzt.
Норвезькі резерви теж не безмежні. Ми не зможемо ані в короткій, ані в довгостроковій перспективі замінити російський газ норвезьким.
Wir werden nicht auf kurz oder lang den hohen Anteil des norwegischen Gas ersetzen können.
Я вважаю це абсолютно нереалістичним.
Das halte ich für völlig unmöglich.
А щодо будівництва терміналів зрідженого газу, то на це потрібні великі кошти.
Die großen Terminals, die man bauen muss für das Flüssiggas, die brauchen ihre Zeit und die sind derzeit auch nicht wirtschaftlich.
На будівництво великих терміналів, необхідних для зрідженого газу, потрібні час та гроші. Тож вони нині не є привабливою інвестицією для інвестора.
Das heißt, die müssten wir letztlich mit staatlichen Geldern bauen und das halte ich nun doch für eher unwahrscheinlich.
Це означає, що будуватимуть їх хіба що за державні кошти. Як на мене, це малоймовірно.
Сценарій номер 2 ще радикальніший. Уряд Німеччини не на жарт заповзявся втілити історичну енергетичну реформу, відмовившись від атомної енергії. Як альтернатива допускається навіть фрекінг. Насамперед це стосується північної Німеччини. Тут є поклади сланцевого газу. Крім того, відносини з Іраном поліпшилися і проект «Набукко» зрушив з мертвої точки. Тоді газ надходив би з Ірану та Каспійського регіону. У результаті залежність від російського газу можна було б скоротити на 10%, однак ціна на газ з огляду на великі інвестиції зросте.
Ich glaube, das geht. Ich meine, der Iran, so wie ich das einschätze, wartet eigentlich noch darauf.
Гадаю, це можливо. Тобто Іран, наскільки я знаю, вже чекає такої пропозиції.
Bisher partizipieren eher andere Länder an den großen Gasvorkommen, die im Iran sind.
Досі газовими родовищами Ірану цікавилися радше інші країни. Але нині нічого не говорить проти того, що коли ситуація в Ірані поліпшиться, Німеччина, навіть уже з територіальних міркувань, також стане гравцем на цьому газовому ринку.
Aber es spricht überhaupt nichts dagegen, schon aus räumlichen Gründen, dass wir auch, wenn die Situation sich mit dem Iran entscheidend verbessert, natürlich auch Handelspartner auf dem Gasmarkt
Das eigentliche Potenzial, um sich unabhängiger zu machen von russischem Gas, ist Gebäudesanierung, ist Energieeffizienz.
Потенціал стати більш незалежним від російського газу я вбачаю в масштабній санації будівель, в енергоефективності. На моє переконання, це, власне, і є та відповідь, яка необхідна в нинішній ситуації.
Und das ist meines Erachtens die eigentliche Antwort, die es jetzt hier zu geben gilt.
Ще не пізніше, коли український конфлікт буде вирішено і відносини з Росією нормалізуються, потреба енергетичної переорієнтації вже не стоятиме так гостро, і все залишиться більш-менш без змін, тож цей останній сценарій, мабуть, найімовірніший. Газові угоди з Росією будуть подовжені або укладені заново. Залежність Німеччини від російського газу навіть трохи зросте до 40%, зате ціни на газ залишаться дешевими.
Das ist durchaus eine wahrscheinliche Option, denn Russland ist im Kalten Krieg ein wichtiger Gaslieferant gewesen und ist auch abhängig von den Einnahmen aus dem Gasverkauf nach Deutschland, sodass ich glaube, am Schluss Putin ein großes Interesse daran hat, dass das so bleibt.
Це цілком імовірний варіант, адже Росія навіть у часи холодної війни залишалася для Німеччини важливим газопостачальником. У свою чергу Росія також залежна від прибутків з продажу газу до Німеччини. Тож я переконаний, що Путін дуже зацікавлений у тому, щоб такий статус-кво залишався і надалі.
Зрозуміло, що швидких змін в енергетичній сфері чекати не варто. Навіть через 10 років ситуація навряд чи кардинально зміниться. Газова залежність від Росії зберігатиметься, допоки Росія матиме газ.
Багато українців мають родичів у Росії. Криза в Україні стала трагедією не лише для держави, але й для багатьох родин, які живуть по різні боки українсько-російського кордону. На тлі антиукраїнської пропаганди через кардинально протилежне сприйняття подій в Україні близькі родичі ущент розсварюються. Але на Майдані в Києві наші кореспонденти зустріли українсько-російське подружжя, яких ця криза навпаки ще більше згуртувала. Це красива історія в цей складний час, яку ми вам обов'язково хочемо показати.
Це Катя та Василь. Катя – росіянка. До Києва вона переїхала лише кілька років тому. Заради нього. Василь родом зі сходу України. Те, що нині відбувається між Україною та Росією, стало справжнім випробуванням для цієї українсько-російської родини.
Различия есть, если есть желание их найти. Но помимо различий очень много общего.
Когда я уехала жить сюда, когда я вышла замуж за Васю, ну, не было вообще обсуждения, кто украинец, кто русский. <laughs> Не было этого вопроса. И сейчас его тоже нет. Просто так получилось, что Россия, правительство России ведет, ну, агрессивная политика по отношению к Украине, а это не может не накладываться на отношения.
Вихідні пролетіли швидко. Василю час, як і щотижня, відправлятися на роботу за 700 кілометрів у Донецьк. Катя залишається у Києві, де як волонтерка допомагає проекту «Янукович Лікс». Разом з іншими волонтерами старанно склеює докупи смужки знищених документів. Усього 40 мішків доказів корупційних злочинів режиму Януковича.
Я не знаю даже литературного слова, я называла, что эта страна дебильная.
Да, то есть я не чувствовала, что я лично что-то могу изменить, потому что, ну вот просто я не верила в это.
Какие-то угнетения сплошные. И я очень хотела поэтому, чтобы младшая дочь с внучкой уехали со страны. А сейчас, благодаря тому, в принципе, благодаря молодежи, которая вышла на Майдан, которая отстояла этот Майдан и сейчас продолжает бороться, у меня появилась надежда, что эта страна возродится.
Бої за Майдан у минулому. Катя особисто переживала їх. Відтоді колишня москвичка вважає себе радше українкою.
На самом деле до слез обидно, когда мои российские знакомые, друзья, родители говорят о том, что на Майдане бандиты, фашисты. Я считаю, здесь стояли лучшие люди этой страны. Про себя все время говорила спасибо. Спасибо, что вы здесь за нас стоите. Мы сидим на своих мягких диванах, ходим на работу. Вы здесь мерзнете и готовы умереть за нас. Что и случилось.
Мешканці Києва намагаються поступово повернутися до нормального життя. Росіянку Катю та українця Василя конфлікт між двома країнами не розсварив, навпаки.
К моменту начала Майдана Катя уже была на, получается, шестом месяце. У нее уже был, ну, видный живот, и, ну, откровенно говоря, там было просто опасно. И именно в такие моменты ты понимаешь, что для тебя важнее всего. Именно в такие моменты ты начинаешь больше думать о семье, о детях, о их будущем, о своем будущем, о их восприятии государства и страны. Они, ну, являются, наверное, Вот той отталкивающей площадкой, на которую ты опираешься, принимая решение выходить на протесты, которые сопряжены с риском.
Такої єдності, як в цій родині, потребує і українська держава, адже взаєморозуміння – це ключ до розв'язання будь-яких конфліктів. Ви дивились передачу «Геофактор». Чекаємо ваших коментарів на нашій інтернет-сторінці та у Фейсбуку і Твіттері. Бажаю вам сімейної злагоди. На все добре.